Південна Америка – південний материк Західної півкулі, у географічному положенні та природі якого багато спільних рис із Африкою та Австралією. Проте він має свої особливості. Це найвологіший на Землі материк. Тут, поряд з найбільшою низовиною світу, простягся велетенський гірський ланцюг. Найвищий на Землі вулкан і водоспад, найповноводніша річка, найсухіша пустеля, найменший птах та найкровожерливіша риба – усе це також у Південній Америці. Площа Південної Америки разом із прилеглими островами становить близько вісімнадцяти мільйонів кілометрів квадратних. Південна Америка своїми контурами нагадує трикутник. Крайньою північною точкою материка є мис Галінас, а південною – мис Фроуред. Найбільшої ширини він досягає у приекваторіальних широтах між крайньою східною точкою – це мис Кабу-Бранку, та крайньою західною – мис Паріньяс. Материк має значну протяжність з півночі на південь, від екваторіального до помірного географічного поясу південної півкулі. Вплив океанів на природу внутрішніх областей Південної Америки обмежений, оскільки берегова лінія континенту слабо розчленована. Тільки на сході трапляються невеликі півострови і затоки, найбільша з яких Ла-Плата. Великий архіпелаг островів на крайньому півдні материка – це Вогняна земля, відокремлюється від нього Магеллановою протокою. Північніше Вогняної землі розташовані Фолклендські або Мальвінські острови. Крайня південна острівна точка Південної Америки – мис Горн, розташована на березі найширшої у світі протоки Дрейка, якою материк відокремлюється від Антарктиди. Північні береги материка омивають води Карибського моря. Панамський перешийок сполучує Південну Америку з Північною, які разом утворюють одну частину світу – Америку. Як і інші материки тропічних широт, Південна Америка відчуває вплив морських течій. Першими європейцями, які у тисяча чотириста дев'яносто восьмому році підійшли до берегів Південної Америки, були учасники третьої експедиції Христофора Колумба. Проте сам Колумб не підозрював, що відкрив новий материк. Здогадався про це флорентійський мореплавець Амеріго Веспуччі, який брав участь у кількох іспанських і португальських експедиціях з тисяча чотириста дев'яносто дев'ятого по тисяча п'ятсот четвертий роки. У своїх щоденниках він уперше описав природу і населення відвідуваних земель і дав їм назву Новий світ. З тисяча п'ятсот сьомого року ці землі стали називати Країна Амеріго. Пізніше на честь Амеріго вся частина світу дістала назву Америка.
Починаючи з шістнадцятого століття у нові відкриті землі за золотом та сріблом ринули тисячі іспанських і португальських завойовників. Саме на цьому материку вони шукали Ельдорадо – міфічну країну золота. Вогнем і мечем було знищено цивілізацію інків, що існувала на території сучасної країни Перу. Південну Америку було перетворено на колоніальні володіння. Переселенці з Європи заселяли прибережні та придатні для землеробства райони, а місцеве населення відтісняли у внутрішні та гірські райони материка. Завойовуючи Південну Америку, її водночас і науково досліджували. Найбільший внесок у пізнання континенту зробили Олександр Гумбольдт і Чарльз Дарвін. Глибше вивчати окремі території материка розпочали у двадцятому столітті. Досліджували внутрішні райони Амазонської низовини, збирали відомості про її геологічну будову, клімат, рослинний світ і тваринний. Олександр Гумбольдт уперше всебічно описав окремі частини материка, перетнувши його від саван у басейні річки Оріноко до пустель західного узбережжя. Учений відкрив багато невідомих раніше видів рослин і тварин. Піднявшись на вершину Чимборасо, висота якої становить шість тисяч триста десять метрів, склав опис висотної поясності Анд. Чарльз Дарвін на судні «Бігль» пройшов уздовж узбережжя Південної Америки. Зібрав численні колекції тварин і рослин. Саме дослідження цього континенту наштовхнуло вченого на розроблення еволюційної теорії розвитку органічного світу Землі.